Всім доброго дня! З вами компанія Avtoartlutsk. І знову маємо ось такого красення Volvo V50, свіжо пригнаного з Бельгії, в дуже гарному графітному металіку. 2009 рік випуску, 10 місяць, модельний 2010 рік. 1.6 дизель і рідний пробіг 249 тисяч кілометрів. Це невеликий пробіг, наголошую, для таких автівок, тому він в ідеальному технічному стані. Є декілька таких невеличких царапух по кузову, але то не є критика для такого року автомобіля. Зараз покажу, в якому стані салон. Шкіра вся ціленька, ніхто нічого не підкрашував. Ось так виглядає задній ряд. Багажне відділення. Великий широкий багажник. Запаска, знак аварійної зупинки. Все на місці. З цієї сторони карта водія. Склопідйомники на усі двері, електрозеркала з підігрівом, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Ось рідний пробіг 249 тисяч. На туманках. Рідко вони бувають у Volvo V50. Датчики доща, датчики світла. Саме основне в Volvo – це система безпеки. Зараз приборчиком швиденько вам покажу. Жоден болтик по автомобілю не кручений. Капот 90, крило ліве 80, 99, двері водія 168, 153, двері задні ліві 165, 165, 148, крило заднє ліве 95, 107, ляда 111, криша 90, ляда з цієї сторони 109, крило заднє праве 140, 150, двері задні праві 99, 103, передні двері 102, 109 і крило 97, 100, криша з цієї сторони 98. Отже, маємо три косметичних підкраса в районі 150-160 мікрон. Це заднє праве крило і двоє дверей по лівій стороні. Мабуть, були якісь царапини, перелаковували за кордоном, тому що тут все переглядали, жоден болтик ніде не кручений, нічого не знімалося. Автомобіль на хорошій зимовій резині Michelin Alpine. Ось так воно виглядає. Друзі, ціна даного екземпляра $7400. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть в приват, завжди вам будемо раді.